Тарас Григорович Шевченко. За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. От там томились ми ненагодовану голу, застукали сердешну волю і цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напить всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить сльозах удові, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сліз, а батькових старих кривавих не ріки, море розлилось, огненне море. Слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям. Слава! І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.